Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео пропоную розібрати ситуацію, коли поліція доставила військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, передала його працівникам Т Ц К та С П і в подальшому його там почали незаконно утримувати протягом певного часу. Далі військовозобов'язаний зміг зв'язатися з адвокатом і, вже отримуючи правову допомогу, зміг на телефон зафіксувати певні події, які я запропоную вам переглянути, ну а в подальшому розібрати всю ситуацію вже з моїми коментарями.
Предлагаете сейчас пройти мне комиссию.
Так.
Я даю ответ, э, что сейчас я позвоню адвокату, и он мне скажет, да?
Добре. Поясніть, будь ласка, чому ви не проходите?
Я ж уже раньше сказал это все. У меня сейчас нет, у меня сейчас вот по поводу письмовой даты э, пояснения.
Ви можете мені виклас письмово дати пояснення? Підстави.
Я могу это сделать по- с, разреш- с разрешения юриста.
Добре.
Что?
Давайте, будь ласка, у вас пару хвилин. Е, Я вам задав питання.
Э, Согласно статье шестьдесят третьей, согласно статье, согласно статье шестьдесят третьей отказываюсь э, давать пояснения и по рекомендации с- человека, который мне предоставляет, ну, представляет юриста, а, я отказываюсь писать э, ш- что-либо и подписывать на данный момент.
Ви можете мені дати письмове пояснення, чому ви відмовляєтесь проходити військово-лікарську комісію? Олександр Іванович, шістдесят третя стаття чого?
А, Он объяснит.
Так спитайте, шістдесят третя стаття чого? Добре, напишіть мені письмо, що ви відмовляєтесь надавати пояснення відповідно до статті шістдесят третьої.
Я, он сказал, чтобы я не писал, что так, смотрите, я хочу уйти домой. Я не намерен сейчас ехать куда-то что-то писать. Если мы на этом закончили, м, здесь не буду писать.
Та не потрібно їхати, тут напишіть.
Если мы на этом закончили, извините, из- извините, пожалуйста, за то, что я отнял у вас время, а вы у меня.
Підстава шістдесят третя чого?
Все в жизни бывает.
Олександр Іванович, перезвоніть адвокату, спитайте, шістдесят третя стаття чого?
А, Я шестьдесят третья статья, он в суде ведь все объяснит, если что.
Отже, коротко про саму передісторію того, що ви побачили на відео. Чоловік, з'ясувавши, що дружина, яка іноді любить зловживати певними напоями, залишила вдома малолітню дитину саму, викликав поліцію для того, щоб написати заяву, щоб її розшукали, тому що вона, по суті, пропала. Поліція, приїхавши на місце до чоловіка, з'ясувала, що він перебуває в базі розшуку за зверненням Т Ц К та С П. Ну, класична ситуація, на жаль, зараз. Після цього поліція, не складаючи протоколу затримання, доставляє військовозобов'язаного до Т Ц К та С П. Ну, тільки на даному етапі хочу акцентувати окрему увагу, тому що якщо б на той момент чоловік вже зв'язався з захисником, то, можливо, він би і не опинився в територіальному центрі комплектування. Тому що законодавство передбачає можливість доставки чоловіка до Т Ц К та С П, проте не передбачає для цього затримання. Тобто таке, така доставка має відбуватися за його згоди. І якби чоловік наполягав при цьому, щоб складався протокол затримання, то я майже впевнений в тому, що поліція не захотіла б його складати, а просто ну, максимум, що на практиці відбувається, це надають чоловіку розписку для того, щоб він написав, що <clears throat> в подальшому він найближчий час з'явиться самостійно до територіального центру комплектування. Проте на той момент чоловік ще зв'язку з адвокатом не мав, тому його було доставлено до Т Ц К та С П, де він вимушений був провести ніч. І вже на цьому етапі родичі самого чоловіка зв'язуються з захисником. Паралельно з цим захисником було викликано до лікарні слідчо-оперативна група для того, щоб зафіксувати незаконне утримання військовозобов'язаного, а також прийняти у нього заяву по статті сто сорок шість Кримінального кодексу України, а саме незаконне позбавлення волі, що й було фактично зроблено. Після чого чоловік був звільнений і зміг потрапити додому, до дитини, яка весь цей час знаходилась під доглядом бабусі, яка знову ж таки не могла його належним чином надавати тривалий час, проте допомагала чоловіку, поки поліція, замість того, щоб шукати горе матір, вирішила відвести чоловіка в Т Ц К та С П. Ну а в подальшому ця дружина, коли її знайшла поліція, ще й написала заяву на чоловіка про домашнє насильство. Це вже, напевно, окрема історія. Якщо комусь цікаво, напишіть в коментарях, зроблю ще окремі відео з приводу домашнього насильства. Наразі зараз чоловік перебуває вдома. Пройти В Л К він не зміг, тому що у нього не було з собою певної медичної документації щодо стану його здоров'я, а проходити її екстерном, як це пропонували працівники Т Ц К та С П, він бажання не мав. Зараз в процесі вирішується питання про позбавлення горе матері батьківських прав, що в подальшому, знову ж таки, буде підставою для отримання чоловіком відсрочки. Якщо у вас виникають будь-які питання з цієї тематики, яка була озвучена мною в відео, можете задати їх в коментарях, я їх всі читаю і на них відповідаю. Ну, також буду окремо вдячний за лайк під цим відео та репост. Кому його відправити, ви знаєте.